Для понад двох сотень школярів у прикарпатському Раковці навчальний рік так і не розпочався. Батьки не дозволяють їм ходити на уроки. Селянам пообіцяли до 1 вересня збудувати нове приміщення школи, бо старе небезпечне для здоров'я, кажуть вони. Але майже за 2 роки чекання отримали лише фундамент новобудови, і той вже поріс бур'яном. Більше Алла Пас.
Раковецька школа вже другий день порожня. Батьки тримають своїх дітей вдома. Запевняють, тільки так можуть вберегти їхнє здоров'я. Адже в класах холодно, темно і вогко.
Тільки пішов в перший клас, хворів і хворів і хворів. А тоді як захворів, і дали складення на вуха, і він мене не чує. І дали інвалідність в другому класі.
Моя старша має, зараз заробила в школі хронічний пієлонефрит. Молодшої також є запальні процеси дихальних шляхів.
Раковецька восьмирічка, в якій навчаються 203 дітей, розкидана у сімох будівлях. Початкові класи та група подовженого дня у сільраді, спортзал у старій столітній школі, яка нині не працює, тож фізкультура у дітей буває лише коли на дворі тепло.
Оцей козлик, це вже йому, напевно, років не знаю скільки.
Решту класів прихистила колишня резиденція священника.
Стелі, самі бачите, що неможливо, бо можуть ввалитися на голову. Запах гриба самі чуєте.
Це у нас гардеробна, світла тут світло відсутнє взагалі, його немає. Як.
23 градуси морозу, і наші діточки йдуть на двір туалет, падуть там, то що в рукавицях пишуть.
Батьки обурені, цього 1 вересня чиновники обіцяли їм входини до нової школи. 2 роки тому помпезно заклали її наріжний камінь. До речі, після того, як батьки так само не пустили своїх дітей на навчання.
А школа, яку сьогодні починаємо будувати, буде сучасна школа з спортивним залом, з плавальним басейном.
Лише фундамент весь у бур'яні – все, що нині мають раківчани замість нової школи.
Ми хочемо, то начальство би було, що воно обіцяло нам нині святкувати відкриття школи.
Цього разу на зустрічі із селянами чиновники уже не такі красномовні. Нічого конкретного так і не сказали. Мовляв, на нову школу потрібно майже 22 мільйони гривень.
Поставить питання вкотре і повторно перед Кабінетом міністрів про виділення коштів на будівництво вашої школи.
Тим часом директор школи запевняє, до 1 вересня стару будівлю лагодили, підремонтували опалення, найбільш небезпечні приміщення закрили. Однак батьки переконані – це омана.
Не приклеїли, просто прибили, аби заховали цю всю історію, що там сипеться. Все грибок тут.
Жителі Раковця не пускатимуть дітей до школи, поки не побачать у селі будівельників. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.